Мирного волевиявлення громадян України. Ми заявляємо про нашу підтримку. Наша підтримка з вами і солідарність з усіма тими, які на Майдані, на всіх майданах в Україні і в десятки країнах свідчать про гідність свою, своїх ближніх і свого народу. Ми рішуче підтримуємо мирний характер цього громадського зібрання та заявляємо про несприйняття будь-якого виду насилля. Ми молимо Всевишнього про єдність, мир, справедливість і перемогу правди в нашому народі. Нехай серед цих випробувань нас підтримують слова Ісуса Христа, які прозвучали в усіх наших храмах цієї неділі. Не бійся, тільки віруй, і вона спасеться. Благословення Господнє на вас! Святослав, Верховний архієпископ Києво-Галицький, глава Української греко-католицької церкви та члени постійного синоду, владика Володимир Війтишин, архієпископ і митрополит Івано-Франківський, владика Кен Новаківський, єпарх Нью-Вестмінстерський, Борис Ґудзяк, нижче підписаний, єпарх Паризький, Ярослав Приріз, єпарх Самбірсько-Дрогобицький, владика Богдан Дзюрах, секретар Синоду єпископів. Оголошення.